Основна мета гібридного дрона полягає в тому, щоб виконати певне завдання або заощадити енергію. У минулому ми бачили, як дрони, такі як XP4, можуть значно збільшити час польоту. Це навіть може бути спрощено для менших моделей. Фров обертає своє тіло за допомогою полімерних мембран і висувного вуглецевого стержня. Він може регулювати розмах своїх крил і зберегти швидкість під час польоту. Моноктер є ще компактнішим варіантом, який може трансформуватися під час старту і в польоті. У майбутньому дрон може змінювати свою форму, щоб потрапити в тісні місця, або подовжувати своє тіло, щоб продовжити час польоту. Трансформаційна здатність може бути використана в більш складних конструкціях з м'яких матеріалів. Інший повітряний трансформер використовує м'які крила в квадрокоптері. Під час прискорення інерційні сили переміщують дрон між стабільними режимами, а чотирьохсуглобний механізм складає крила. Платформа економить енергію, але може трансформуватися в вузьких зонах, зберігаючи маневреність. Компанія постійно працює над екранами з самозгортанням та іншими повітряними трансформаціями, тому вони безумовно варті уваги. Але для морфного дизайну потрібна якісна обробка. Морфе має еластомерні суглоби, надруковані в 3D, з тривимірним сенсором Холла. Коли дрон торкається поверхні, він може згинатися завдяки суглобу. Сенсор може передавати різницю вбудованому процесору, щоб інші елементи могли компенсувати деформацію. Це може здаватися небагато, але цей тип розробки може призвести до дуже просунутих морфінгових можливостей. Ми вже бачимо розробку 40 різних матеріалів для майбутніх дронів або роботів. Їхня особливість існує в тому, що вони реагують на пірокритичні або магнітореактивні умови, тобто вони можуть змінювати форму за певних умов. Отже, майбутній дрон може бути дуже добре побудований як морфе, з тривимірним датчиком ефекту Холла та інтегрованим процесором, який може враховувати ці деформації. Прикладом чогось, що може бути вдосконалено за допомогою цієї технології, є Dragon. Як ми вже бачили, це дуже вражаюча машина, яка може маніпулювати об'єктами. Однак її час реакції дуже повільний, а можливості польоту обмежені. Якщо б існувало щось, що могло б сканувати його артикуляцію та адаптуватися до неї, тоді дрон, як Dragon, міг би бути значно покращений за допомогою цієї технології адаптації. Однак ця технологія тісно корелювала б з підкріплювальним навчанням. І ми вже бачили, як дрони можуть перевершувати людей у дронових перегонах. У цій спеціальній конфігурації EMU вимірює швидкість і прискорення. Нейронна мережа використовує дані для визначення місцезнаходження дрона в просторі та розпізнавання воріт. Потім блок управління вибирає найкращий варіант, щоб літати і пройти курс якомога швидше. Ключ до цього полягає в тому, що Swift була навчена в симуляції, щоб вона могла навчитися методом проб і помилок, які маневри є найкращими. Ми вже бачимо, як навчання з підкріпленням може просувати мобільність і робототехніку. І ми вже бачимо перші впливи на технологію дронів.
Щоб зберегти енергію дрона, можна бути дуже креативним. Це може відбуватися багатьма різними способами. Простий приклад – прикріплення простого пружного стіка до дрона. У цьому прикладі час польоту збільшується до понад 50 хвилин. Однак потрібно враховувати тип обладнання, яке ви прикріплюєте до дрона, оскільки додаткова вага скорочує час польоту. EPFL тепер представила ще більш витончений дизайн. Він імітує свій біологічний прототип, використовуючи еластичні шарнірні ноги. Це дозволяє роботу переміщатися з обмеженого повітряного простору до більш підходящих місць для польоту. Коли він стоїть, він економить енергію. Він здатен стрибати на понад 26 сантиметрів, що раніше було важко реалізувати з додатковим вантажем на літальному апараті. Hemisphere – це дуже захоплюючий всенаправлений дрон. Він може не лише котитися по землі, але й має 6 ступенів свободи. Він може рухатися без перевертання, що покращує контроль. Це одне з основних досягнень шести ступенів свободи, більше пропелерів під кутом 90 градусів для кращої керованості. Цей дизайн вражає, оскільки він кращий за попередників завдяки захищеним пропелерам. Було б цікаво, якби в майбутньому вони вирішили використовувати пропелери на шарнірах. Важко сказати, чи правильним є круглий дизайн. Потрібно більше вдосконалення для швидкості. Але якщо порівняти з чимось, що має чотири колеса, маневреність краща. Це був би чудовий дрон для перевірок у вузьких місцях. Інший спосіб досягти шести ступенів свободи – це фактична модульність і монтаж у просторі. Якщо дрони літатимуть окремо, можна заощадити енергію. Витрати з'являться лише під час складання. Система з магнітами може вмикатися і вимикатися. Система управління може працювати з кожним модулем окремо або переходити на єдину систему. У майбутньому навчання з підкріпленням може вдосконалити дизайн. До зустрічі!